Рибки. Емпатичні та чутливі рибки. В цьому місяці є сенс розставатися з питаннями, пов'язаними з житлом, родиною, хобі, захопленнями, певними емоціями. Що це означає? Можна переїхати жити в інше місце. Слушна нагода. Можна поїхати у відрядження. Можна поїхати на відпочинок. Хтось із членів родини може терміново кудись поїхати. Ви можете кудись виїхати на певний час. Можна позбуватися житла. В прямому сенсі продавати. Може змінитися психоемоційний стан. І, скоріш за все, так і буде. Зміниться ровно наполовину. Від нейтрального плюс чи мінус добре. Якщо було добре чи погано, стане більш-менш нейтральним. Що стосується питань, пов'язаних з документами, автівками, тваринками, гаджетами, комунікацією. Тут все стабільно. Стабільно в плані того, що ви, знову ж таки, або адаптувалися до певної ситуації, яка склалася не так давно, або знайшли можливість її вирішити. З документами все добре, з тваринками також. У вас дуже багато енергії, пов'язаної з необхідністю переміщуватися, з необхідністю комунікувати, встановлювати контакти. Ви дуже комунікативні в цьому місяці. У вас багато дзвінків, багато повідомлень, багато нових знайомих. У вас може бути забагато контактів навіть з боковими родичами. Це тітки, дядьки, кузини, кузени. Але в цьому плані все стабільно. Що стосується питань, пов'язаних з коштами, відносинами з жінками, зі стилем, їжею, одежею. Тут теж все стабільно. Насправді стабільно. Тобто відносини з жіночками рівні, є розуміння того, як правильно вдягнутися. У вас багато енергії на те, щоб щось прикрасити, декорувати. Можливо, ви навіть будете прикрашати приміщення для власної свадьби. Запросто може таке бути. У вас в цьому багато енергії, це правда. Навіть якщо ви витрачаєте кошти в цьому місяці, забагато коштів, транжирство, <laughs> ви відноситесь до цього спокійно. Тобто немає ніякої проблеми. Або виявляється, що не також багато і витратили, або з'являються кошти додаткові, і це не є для вас проблемою, ті витрати, які були. <clears throat> Що стосується ситуацій, пов'язаних з відносинами з чоловіками вашої енергії, то тут можу сказати, що можна змінювати. Можна або, знову ж таки, переводити відносини з чоловіками, з чоловіком на новий рівень, або розривати їх зовсім. Як на певний час, так і на постійно, <laughs> назавжди, якщо були такі думки. Якщо плануєте якусь операцію, це теж не проблема. Може бути екстрена. Не кажу, що у всіх, але можуть бути такі випадки, звісно. Але якщо планували, якщо планова операція, робіть у цьому місяці, вона буде вдалою.